Восьмирічний Кирило Лінник, 14-річна Марія Балановська та 14-річний Віталій Філімонов. Усі ці діти зникли під час повномасштабної війни на території тимчасово окупованої Луганщини, і де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дітей вдасться знайти. Насамперед я звертаюся до жителів Луганської області. Я знаю, що не у всіх є можливість дивитися українські телеканали, та, можливо, хтось бачить цю програму у соцмережах. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Кирилу Ліннику 8 років. У нього овальне обличчя, пряме русяве волосся та темні очі. Марія Балановська, дівчинці 14 років. У неї овальне обличчя, карі очі та довге світле волосся. А це Віталій Філімонов. У грудні йому виповнилося 14 років. У хлопця коротке темно-русяве волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла ще у перший день повномасштабної війни. Можливо, малечу вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі про дітей. Якщо хтось бачив Кирила, Марію або Віталія, чи знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. Вони не лише зникають, в умовах сьогодення доволі часто неповнолітні стають жертвою насилля. І не лише в реальному житті, а й у віртуальному. Мова про інтернет, де зараз існує також чимало загроз. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Одна з найпоширеніших небезпек в інтернеті – це пропозиція обміну інтимними фото. Зловмисники часто маніпулюють та зловживають довірою дітей, вимагаючи від них відверті світлини, а потім погрожують оприлюднити інтимні матеріали і в подальшому у такий спосіб шантажують. Батьки, пояснюйте дітям про можливі наслідки такого спілкування, щоб діти знали про усі можливі загрози та в жодному разі не надсилали свої світлини. Ділитися інтимними фотографіями не слід навіть з добре знайомими людьми, бо невідомо, які стосунки з цією людиною будуть в подальшому, а збережені фото можуть потім завдати великої шкоди вашій дитині. Також вкрай важливо, формуйте зі своїми дітьми довірливі стосунки. Дитина має знати, що у будь-якому випадку може розраховувати на вашу допомогу або, скажімо, вчителя. І якщо раптом опиниться у скрутній ситуації, завжди матиме можливість звернутися до дорослого, щоб він допоміг вирішити проблему.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.